Вже другий рік поспіль сєвєродончани святкують одну з найважливіших дат в історії свого міста – День звільнення від незаконних збройних формувань. двадцять другого липня урочистості та масові заходи відбулися біля міського палацу культури. Тут центральним проспектом рушив святковий автопробіг, до якого приєдналися усі небайдужі сєвєродончани. А біля міського палацу культури проходила виставка майстрів галерей мистецтв та різноманітні акції для дітей. Бібліотеки Сєвєродонецька також долучилися до проведення акцій. Містяни охоче приєдналися до однієї із них – створення незвичної мапи під назвою «Звільнений Сєвєродонецьк». Люди пам'ятають день звільнення рідного міста, неначе він був учора.
Я помню первые машины, которые проехали мимо меня. Я помню первый флаг черниговский, который мне подарили ребята из Чернигова, которые нас освобождали. Я этот день никогда не забуду. Я не забуду, как мы бежали на площадь и поздравляли ребят, вручали хлеб, соль, видели Радиевского.
Насправді це свято дуже важливе зараз, і хто б міг подумати, що воно у нас взагалі таке буде. Але насправді ми бачимо, скільки людей сьогодні прийшло і підтримують Україну. І я пам'ятаю, як два роки тому перші такі найсміливіші люди вийшли у вишиванках, і коли підняли прапор над міськвиконкомом, і це така якась гордість всередині відчувається.
До свята у великому залі Палацу культури влаштували яскраву концертну програму. Керівництво області не лишилося осторонь і також завітало на захід.
Цей мир подарували нам наші воїни, дівчата, хлопці, які прийшли і захистили. І сьогодні вони другий рік боронять наші кордони. Другий рік вони нуждаються в нашій допомозі, в тому, щоб ми їх не підвели, в тому, щоб тут, в тилу, ми не здали те, за що борються сьогодні на фронті. Ми були разом і ми є разом. Я хочу, щоб хлопці, дівчата це чули. Ми є з вами разом. Луганщина – це Україна. Пам'ятаємо тих, хто віддав життя. Не забудемо тих, хто привів сюди війну. Слава Україні!
У цей день нагородили героїв, військових, які брали участь у звільненні Сєвєродонецька, та волонтерів. Також на сцені виступали творчі колективи міста.
Тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Родзинкою концерту став виступ спеціального гостя. Сєвєродончан зі святом привітав переможець першого сезону шоу «Голос країни» Іван Ганзера.
Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Я буду, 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 Поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато.
Після концерту гість приєднався до святкової ходи Центральним проспектом. З прапорами та квітами сєвєродончани рушили до пам'ятника головному визволителю міста – генерал-майору Олександру Радієвському.
Доля нагородила його, так сказати, можливістю зробити подвиг в ім'я України, в ім'я сєвєродончан. Саме він визволив Сєвєродонецьк у дві тисячі чотирнадцятому році. Ця людина не побоялася, він не звідси родом. Але ви бачите, що так трапилося, що він віддав життя саме за нашу свободу.
Тут, на площі Миру, вже йшло святкування повним ходом. За ініціативи громадських організацій «Відродження Сходу» та «Музичний батальйон» тут влаштували концерт фолк-рок-гуртів з Києва та Одеси «Тарута», «Тінь сонця» та «Друже музико». Етнічні рок-композиції захоплювали усіх без винятку, особливо тих, хто з'явився на концерті недавно.
Концерт пока я еще не оценил, только пришли. Но, в принципе, мне нравится задор и э, обстановка вокруг концерта.
Своїм виступом та привітаннями порадувала й українська співачка Катя Бойко. Сама вона родом із Сєвєродонецька.
Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Трикратний героям слава! Слава! Слава!